Сором – це те місце, де ми віддаємо себе іншому. Сором – це момент, коли я перестаю належати собі. Коли замість внутрішнього відчуття «я є» з'являється «я така, якою мене бачать». Якщо жінка соромиться свого тіла, голосу чи сили, вона несвідомо шукає того, хто визнає це замість неї. І коли вона зустрічає чоловіка, який скаже: «Твоє тіло прекрасне», в глибині народжується полегшення. Ніби хтось повернув те, що було заборонено. Але разом з цим відбувається щось непомітне. Жінка починає бачити себе очима цього чоловіка. І поки він поруч, вона має право бути. Так і народжується співзалежність. А коли він йде, здається, що світ руйнується, бо для психіки це не просто розрив, це втрата тієї частини себе, через яку вона могла бачити себе без сорому. Щоб вийти зі співзалежності, потрібно не забути його, потрібно повернути собі те, що він колись визнав. Прожити сором, торкнутись того місця, де колись було не можна, і побачити, що там є тепле, людське і живе. І тоді інший уже не потрібен, щоб підтвердити твоє існування, бо ти сама стаєш тим, хто бачить, відчуває, приймає і визнає.